Кандидатів у депутати, групувань і так далі. У нас сьогодні теж гість. Я вам даю слово, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, громада, шановні. Дозвольте мені за дорученням кандидата в народні депутати України В'ячеслава Анатолійовича Неволька зачитати привітальне слово. Шановні освітяни, від щирого серця вітаю вас із професійним святом, яке з любов'ю називають Днем вчителя. Ваша професія найблагородніша серед інших, бо об'єднує людей щирих помислів, сердець, почуттів і навіть самопожертви. Ви прищеплюєте своїм вихованцям любов до знань, сієте їх в серцях зерно прекрасного та світлого, відкриваєте складний духовний світ буття, даєте мудрі поради, а які відтак для багатьох стають життєвим кредом. Знаю, що кожен, хто обирає педагогічний фах, бере на себе відповідальність за тих, кого вчить і виховує, а разом з тим відповідає за самого себе, свою професійну підготовку, своє право носити таке високе та почесне звання вчителя. В умовах суперечливого сьогодення все це здається досить непросто. Та радує те, що, незважаючи ні на що, свій обов'язок ви виконуєте гідно, завжди були і залишаєтеся головним світочем у всебічному житті дитини, даруючи їй тепло свого серця, скарби своїх знань. Бажаю вам міцного здоров'я, щирої радості, безхмарних благословенних днів, творчої наснаги та нових педагогічних звершень заради нашої рідної Куликівщини та незалежної України. З повагою, кандидат в народні депутати України В'ячеслав Анатолійович Неволько. Ви знаєте, погані ті гості, які їздять а, на свята а, з пустими руками. І сьогодні я для вашого колективу, для такої гарної, чудової атмосфери привіз такий святковий тортик, ми зробили його на замовлення, в якому написано «З Днем Вчителя». Я думаю, що будете святкувати до чаю, буде дуже смачно.
Ну, ми не знаємо, хто такий Неволько, але знаємо.